Перспективи подальшої співпраці, зокрема у вдосконаленні та розвитку столичної інфраструктури, обговорили мер Києва Віталій Кличко та регіональний гендиректор японської компанії Марубені в Європі, Африці та країнах С Н Д Наоя Івашіта. Віталій Кличко наголосив, що Київ потребує модернізації міського господарства та прагне до найбільш широкого впровадження сучасних зелених технологій. Своєю чергою гість запевнив у готовності допомогти Києву зробити місто більш екологічним та комфортним для життя. Нинішня зустріч стала продовженням перемовин, які відбулися під час недавнього візиту мера Києва до Японії. У Токіо йшлося про зацікавленість і можливу участь японських компаній у проєкті з реконструкції Бортницької станції аерації, у будівництві нового сміттєспалювального заводу у Києві, інвестуванні у транспортну інфраструктуру та інші проекти.